Вітаю, з вами Борсук. Кнопки керування приладом, меню та зміна параметрів у меню. Для того, щоб увімкнути прилад, потрібно коротко нажати і відпустити кнопку ввімкнення. Очікуємо, поки прилад перейде в режим пошуку. Ось ми бачимо саме режим пошуку. Друга функція даної кнопки і вимикання приладу. Але коли ви зробите короткий дотик, ви перейдете в основне меню. Щоб вийти в режим пошуку, знову нажимаємо цю кнопку. Для того, щоб вимкнути прилад, потрібно зажати і більше однієї секунди утримувати кнопку увімкнення. Тобто в приладі Nokta Legend безліч кнопок мають по одній, по дві, по три функції. Причому ці функції можуть проявлятися лише в певних меню. Детально ознайомимося із кнопками керування. Джойстик по центру, стрілочка вверх, вниз, також плюс, мінус, стрілочка вліво або вправо. Кнопка баланса ґрунта. Кнопка зміна дискримінації. Кнопка зміни частоти. Кнопка пінпойнтера, а також прийняття чи підтвердження рішень. І кнопка виходу з меню, повернення назад. Ознайомимося із самим меню. Годинник, користувацька програма, яка зараз у нас активна, контроль заряду батареї. У нас є 4 програми: Золото, парк, поле і пляж. Ми їх можемо змінювати з допомогою стрілочок вправо-вліво, перейти з однієї в програми в іншу. Шкала дискримінації змінюється з допомогою кнопки підкова і цвях. Режим С, режим А, A, B, F. Зараз увімкнений режим всі метали. Чутливість приладу, глибина, або іншими словами потужність, змінюється стрілочками вверх плюсом або стрілочкою вниз мінус зменшити. Система приближення до цілі. Чим на більшій відстані метал, тим більше ділень ви будете бачити. Чим ближче, тим буде зменшуватися наша шкала. По центру в нас Target ID – визначення типу металу по цифрі. Зліва ми бачимо частоту, на якій працює зараз прилад. Щоб змінити частоту прилада, потрібно, бачимо, в нас є значок, нажати, відпустити дану кнопку, і частота зміниться по колу до потрібної саме вам. Далі ми бачимо ще сегментацію ось тут і ось тут. Ферочек – розпізнавання металів. Чорні метали попадають в цю сторону, кольорові метали попадають ось в цю сторону. При тому ви можете перевести собі шкалу у відсотки, якщо у вас є ціль. Чистий колір, то 100%, що це кольорова ціль. Може вагатися, коли сигнал спірний, бути 3-4 сегменти в даній шкалі кольора і один в чорному. Думаю, все зрозуміло. Далі, щоб виконати баланс ґрунта, потрібно зажати і тримати дану кнопочку і робити покачування над ґрунтом. Тоді прилад відлаштується від ґрунту. Щоб налаштувати баланс ґрунта вручну, потрібно не зажати і утримувати дану кнопку, а просто запустити дотик і відпустити дану кнопку, і ви зможете з допомогою плюс-мінус змінювати значення баланса ґрунта. Щоб вийти назад в режим пошуку, потрібно нажати кнопку «Баланс ґрунта». Іншими кнопками вийти назад із балансу ґрунта ви не зможете. Також в балансі ґрунта ви можете задіяти автовідстеження ґрунту. Дотик до даної кнопки призведе, що прилад буде підлаштовувати автоматично ґрунт під час вашого пошуку. Бачимо індикатор. Знову переходимо в баланс ґрунта, вимикаємо. Також в балансі ґрунта є приховане підменю. З допомогою кнопки Підкова. Ви можете обрати варіант FC або 61. Коли ви обираєте 61, прилад буде вимірювати мінералізацію ґрунту з допомогою ось цієї шкали. Шкала, де було в нас колечко, вона зникла. Тобто дискримінатор додатковий не працює. Щоб його увімкнути, переходимо в меню, нажимаємо підкову, засвітився режим FC, виходимо, бачимо, у нас знову з'явилася шкала. Щоб знайти центр цілі, ми використовуємо пінпойнтер саме з режиму пошуку, зажимаємо і утримуємо дану кнопку, і ми зможемо визначити центр цілі. Відпустивши кнопку, ми переходимо знову в режим пошука. Далі, щоб перейти в основне меню, потрібно при увімкненому приладі зажати дану кнопочку і відпустити. Щоб пересуватися по основному меню, ми використовуємо стрілочки вправо або вліво. Щоб вийти із меню з допомогою даної кнопки ви не зможете. Дана кнопка використовується, щоб війти в підменю швидкості, до прикладу, має підменю. Щоб вийти з меню, потрібно знову використати дану кнопку. І ідентично, щоб увійти. Пересуваємося на перший режим – це відлаштування від перешкод. Щоб запустити відлаштування від перешкод, використовуємо знову дану кнопку. Вона дає підтвердження, що прилад буде виконувати саме пошук каналу, на який менше перешкод. Далі ми пересуваємося в наступне меню. Щоб змінити в даному випадку параметри, ми використовуємо плюс-мінус. Переходимо на наступне меню гучності, ідентично. Повернемося до попереднього пункту меню швидкість. Входимо з допомогою даної кнопки в підменю. Пересуваємося знову ж стрілочками вправо-вліво. Шукаємо параметри і змінюємо їх з допомогою стрілочки вверх Вниз. Думаю, зрозуміло. Щоб повернутися назад, нажимаємо дану кнопку. Те саме меню гучність має підменю. Лише один параметр, змінити вправо-вліво його неможливо. Тому тут можна використовувати лише плюс або мінус. Виходимо в наступний пункт меню, який має ще своє підменю. Щоб перейти в даний пункт, зажимаємо стрілочку вверх. Бачимо, в нас активний вибір тона. Щоб змінити тон, стрілочки вверх або вниз. Плюс, мінус. Щоб пересунутися на наступне меню, використовуємо стрілочки вправо-вліво. І ідентично, щоб змінити тут параметри, використовуємо плюс або мінус. В даному випадку, в даному підменю є декілька частин, в залежності від попередніх налаштувань, теж можна війти в підменю. Ось таким чином ви можете змінити вибір сегменту від 40 до 50 і теж його змінити. Щоб вийти назад в попереднє меню, знову нажимаємо дану кнопочку і переходимо по іншим функціях і змінюємо їм ідентичним чином. Щоб повернутися назад в головне меню, ще раз нажимаємо дану кнопочку. Переходимо в наступний пункт. Ви, якщо стрілочку нажмете вверх, ви зможете зберігати програми. Якщо вам потрібно звідси вийти, ви зараз не можете, як бачите, пересуватися ось тут вправо-вліво, а саме тут. До прикладу, скинути налаштування саме користувацької програми. То щоб повернутися назад в меню, якщо у вас немає потреби, нажимаємо знов дану кнопочку. І коли в нас активно ви можете пересуватися по основному меню, ви можете встановитись на даного чоловічка, зажати дану кнопку, утримувати, і прилад проведе скидування до заводських налаштувань. Обов'язково утримувати кнопку, доки не з'явиться FD. Далі, наступний пункт – це в нас підсвітка. Регулюється теж плюс-мінус. Переходимо в наступний пункт, пункт Вібро. На 0 він вимкнений. Наступний пункт – ліхтарик, який вмикається попереду або вимкнути. Під'єднання наушників. Плюс-мінус. Налаштування годинника і напрацювання.
Ми можемо виходити цією кнопкою в основне меню, якщо ви вже потрапили в певному меню і не знаєте, що вам зробити для того, щоб вийти в меню. Далі, щоб вийти з основного меню, вам потрібно нажати відпустити дану кнопку без утримування. Далі, що стосується балансу ґрунта, у всіх трьох програмах він є лише один. В останній програмі «Золото», якщо ви зміните на частоту режим звіра, у вас буде можливість обрати налаштування балансу ґрунта, але, як бачимо, вручну не регулюється. Виходимо знову в балансу, зажимаємо, а ось таким чином він буде відлаштовуватись. Переходимо знову в баланс, і ми бачимо, що в даному випадку в нас теж активні режими. Але за допомогою даної кнопки зміни частоти ви обираєте баланс ґрунта 2 і знову його відлаштовуєте. Але за допомогою зажавши дану кнопочку і покачувати над ґрунтом. Це що стосується саме нововведень. Щоб вийти з балансу ґрунта, знову нажимаємо дану кнопочку. Якщо ви хочете детально ознайомитися із самими налаштуваннями в приладі, дивіться наступний мій відеоролик. Спробую ще вам продемонструвати, що відбудеться, якщо ми перейдемо в режим дискриму і зажмемо дану кнопочку. Ви можете пересуватися по шкалі і з допомогою даної кнопки вмикати чи вимикати. І у вас режим С буде змінений під вас, тобто користувацький режим. Щоб з нього вийти, ці кнопки вам не допоможуть. Обов'язково ви повинні вийти з допомогою цієї самої кнопки. Щось схоже, як і з балансом ґрунта. Якщо зажати кнопку частоти і утримувати, ми перейдемо в беззвучний режим миттєвої паузи. VDI буде працювати, а звуку не буде. Щоб вийти з цього режиму, вам знову потрібно зажати і потримати дану кнопочку. Коли пропаде даний індикатор, у вас прилад знов буде працювати. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.